Хоч я й не була гарна, але завжди любила одягнутися. Мала добру роботу, тому не було проблем з грошима, хіба з асортиментом. Тому я старалася знайти гарну матерію та шити на замовлення. І отак йду в сукні, яка мені личить, і бачу, як гарні жінки на мене кидають захоплений погляд. Бо головне, як ти себе почуваєш, чи усмішка на обличчі, чи хода легка, а не так, як завжди, біжиш чи повзеш з роботи чи магазину. Я не мала куди летіти, бо вдома сама купила скільки мені треба і на тому щаслива. Хоча ні, не щаслива, бо вже давно хочеться, аби тебе вдома чекали, щоб було кому налисники готувати і кашку варити. Вже мені за тридцять, а кавалера нема, бо я не хотіла вискочити за першого ліпшого, адже з людиною треба все життя жити, а не отак прибіг на один вечір і побіг. Був у мене такий, прийшов ремонтувати кран та давай хвалити, який у мене борщ смачний, а далі вже й до смачненького руками тягнеться. Коли ж я на тій руці обручку побачила, то мало його вперед руками не винесла. Ще раз собі таке дозволиш, то дружину знайду і все їй розкажу, сказала йому. Не розумію, чому симпатичні чоловіки думають, що варто їм лише усміхнутися і вже треба виконувати всі їхні забаганки.